Вивчаємо Конституцію України. Дійшли ми до статті номер сто чотирнадцять, яка відноситься до шостого розділу, який називається Кабінет міністрів України. І що написано в статті сто чотирнадцять? Читаємо, обговорюємо, пишіть свої думки в коментарях. До складу Кабінету міністрів України входять прем'єр-міністр України, кома, перший віце-прем'єр-міністр, кома, віце-прем'єр-міністри, кома, міністри. От мені не зрозуміло, що таке віце-прем'єр-міністри, скільки їх там. Ну, таке, знаєте, такий термін, в який можна вмістити сто, сто чоловік, так? Перший віце-прем'єр-міністр, що, хто вони? Щось я такого ніколи не чув. Я знаю, що є перший віце-прем'єр, а що їх там багато, нікого ніколи таке не чув. Ну, ладно, читаємо далі. Прем'єр-міністр України призначається Верховною Радою України за поданням Президента України. Це зрозуміло. Кандидатуру для призначення на посаду прем'єр-міністра України вносить Президент України за пропозицією коаліції депутатських фракцій у Верховній Раді України, сформованої відповідно до статті вісімдесят три Конституції України або депутатської фракції, до складу якої входить більшість народних депутатів України від конституційного складу Верховної Ради України. Ну, це тлумачення ми вже читали раніше там у обов'язках Президента України, тому ми вже знайомі з цим. Ну, тому і коментувати дуже не будемо. Ну, це регламентно, так воно і є. Міністр оборони України, міністр закордонних справ України призначається Верховною Радою України за поданням Президента України. Інші члени Кабінету міністрів України призначаються Верховною Радою України за поданням Прем'єр-міністра України. Бачите, пересікаються статті між собою. Так. Прем'єр-міністр України керує роботою Кабінету міністрів України, спрямовує її на використ... на виконання програми діяльності Кабінету міністрів України, схваленої Верховною Радою України. Ось так. Оце хто входить до складу Кабінету міністрів України. Стаття номер сто чотирнадцять. Запам'ятайте та, може, комусь розкажіть, щоб теж знали, що регламентує, як, в якій статті написано, хто входить до складу Кабінет, Кабінету міністрів України. Ставте вподобайки, підписуйтесь на канал, вивчаємо Конституцію. Конституцію треба знати, тому що знати закони – це дуже-дуже важливо, якщо ви є громадянином якоїсь країни. Ну, наразі у нас йдеться про Україну, ми громадяни країни Україна. Така гарна є країна на карті світу. Ну, якось так.